Ця книга являє собою погляд на дві тисячі двадцять другий рік очима чотирьох фотографів. В Миколаєві в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували фотоальбом «Хроніки Миколаєва дві тисячі двадцять два». Ідейним натхненником проєкту виступив начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров.
Головне те, що вони побачили, це той, та, те життя, яке вирувало з двадцять четвертого лютого по тридцять перше грудня двадцять другого року. Це такий календар подій, жахливих подій, страшних подій в тексті та в світлинах. Там люди, там події, там руйнування, там прильоти. Ну, це такий був перший рік, який багато змінив і в розумінні, і в поглядах людей. Ну, ось так воно і, і відбулося.
Трохи менше як рік знадобилося команді однодумців, щоб результат їх спільної праці дійшов до читача. В альбомі можна побачити світлини Сергія Кононенка, Дмитра Скороходова, Світлани Коваль та Макса Макарени. Авторка текстів – директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хоржевська. Над макетом книги працювали Ганна Уліна та Павло Усік, коректура Ольги Ворошилової, консультант Сергій Карцев. Видання вийшло друком у видавництві ФОП «Швець».
Майже всі фотографи наші миколаївські, яких я знаю, вони не змогли знімати це жахи. А я розумів, що я повинен це зробити, тому що я працював, я нікуди не виїжджав, я бачив це жахіття. З перших днів, починаючи з, з обстрілу з першого дня, у мене там є насосна станція, і ми їздили, рятували, і я фільмував ці будинки, які були порушені. І отак от якось пішло. І всі казали, і всі, коли я викладав свої світлини, вони казали: Сергій, це не твоє.
Фотографії свої я зберігала, показувала в соцмережах, щоб друзі з інших міст за кордоном ділилися і, ну, розповідали, що відбувається в Миколаєві і що відбувається взагалі в Україні, щоб люди пам'ятали, що боротьба триває, нам потрібна допомога, особливо нашим військовим.
Перший наклад альбому – двісті п'ятдесят екземплярів. Їх розповсюджуватимуть бібліотеками міста-героя, вручатимуть іноземним делегаціям та почесним гостям під час ділових зустрічей. Згодом кількість книжок збільшуватиметься. Окрім світлин, в альбомі міститься календар дві тисячі двадцять другого року від двадцять четвертого лютого. За хронологією читачі дізнаватимуться про все, що відбувалося в місті кожного дня до кінця грудня, як працювали магазини та громадський транспорт, висвітлено діяльність місцевої влади та волонтерських груп, комунальних підприємств і медиків. В ході його підготовки у пригоді стали матеріали, зібрані колективом Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького в рамках реалізації інформаційного проєкту «Хроніки війни Миколаїв». Протягом тривалого часу фахівцями здійснювався щоденний моніторинг інтернет-ресурсів для збору необхідної інформації.
Своїми спогадами під час презентації поділився співавтор альбому, хедлайнер клубу «Рокхата», команда якого у перший рік війни здобула почесне звання «Зірка культури міста Миколаїв» Дмитро Скороходов. А музичний номер у його виконанні став кульмінацією зустрічі.
Перших днів вторгнення я зрозумів, що знімати треба, тому що це е, фільмування преступлень, це хроніка війни. І якщо цього не робити, то завжди знаходиться у нашого шарахнутого сусіда е, спосіб е, потім переписати історію, виконати підручники історії, показати якось по-своєму, тому фільмувати треба завжди. І я на той момент зрозумів, що мені потрібно це робити.
Завершилась презентація спільним із гуртом «Крила» виконанням пісні «Ой у лузі червона калина», яка, по суті, під час війни стала для українців другим гімном. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.